Добрий вечір. Десь програму сьогодні про головне в студії Ілона Довгань. Спочатку, як завжди, традиційно топ новин політики та економіки за сьогоднішній день від нашого інформаційного партнера «Укрнет». Що сьогодні найбільше людей цікавило в інтернеті? Звернення Української гельсінської спілки до президента з клопотанням про помилування Юлії Тимошенко. Ця тема очолила топ-рейтинг. Укладання угоди Державного управління справами на послуги пасажирського авіатранспорту в поточному році. Результати завершення роботи місії ем ве еф в Україні. Проведення опозиційної акції протесту «Вставай, Україно» в Рівному. І повідомлення Нацбанку України щодо збільшення обсягу монетарної бази і грошової маси за березень поточного року. Це новини, які люди сьогодні шукали в інтернеті. Топ-рейтинг і наші гості в студії – це Григорій Смітюх, народний депутат партії регіонів, Павло Різаненко, народний депутат «Удар», член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Це важливий момент, зараз поясню чому. І Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Добрий вечір, панове. До нас пізніше приєднається Оксана Калетник, вона також член бюджетного комітету, народний депутат ка пе у, десь у від'їзді в округах, тому зможе з нами говорити телефоном. Будемо сьогодні говорити про розподіли грошей бюджетним комітетом, які області, точніше, можливо, навіть округи це отримали, на які об'єкти найбільше, кому, скільки, за які заслуги. Але перед цим нагадаємо, що було в попередніх серіях. Минулого тижня ми розповідали вже про те, що розподілили гроші на бюджетному комітеті, які області їх найбільше отримали. От ми бачимо, що Донеччина там шістдесят, точніше Донецьк, Єнакієво сто, Полтавщина тринадцять мільйонів, Чернігівщина сім мільйонів. Тобто можемо порівняти, кому найбільше, кому найменше. Також ще можемо показати, як поділили бюджет. Це те, що для порівняння, якщо можна так от в такому графічному значенні, скільки і скільки розподілили по відомствах, скільки на Генпрокуратуру пішло, скільки на освіту. Але сьогодні, про що будемо говорити, став відомий додаток до цього рішення, де вказано, на які конкретно об'єкти підуть гроші. І складається така ситуація, що найбільше грошей отримають округи мажоритарників з провладної більшості в першу чергу. Там співвідношення є місцями п'ять мільйонів одного депутата і пару сотень тисяч може бути опозиційного, або деякі округи взагалі не отримали нічого. Хоч депутати кажуть, що вони подавали заявки на лікарні, школи, водокачки, дороги, села і так далі. І ще цікавий момент, що гроші розподілені між членами бюджетного комітету. Отже, спочатку до вас запитання як представника бюджетного комітету. Скажіть, виходить так, що бюджетний комітет, мабуть, найкрутіше все-таки в парламенті, там, мабуть, найбільше людей. От скільки там людей?
тридцять шість чоловік.
А ви в якому комітеті, пане Григорію?
Я в аграрному.
Там скільки людей?
двадцять дев'ять.
Це найбільший комітет.
двадцять дев'ять.
Да.
Другий по чисельності.
Е, найменший, мабуть, у справах пенсіонерів, у справах людей, там по сім-дев'ять людей.
Я вам більше того скажу, керівний склад бюджетного комітету вісімнадцять чоловік.
У вас? У вас?
Так, якщо брати голову комітетів, заступників, секретаря, голів підкомітетів, їх вісімнадцять чоловік.
Скажіть, будь ласка, всі ці люди мають економічну освіту? Чи це не обов'язково?
Ну, ви знаєте, я не мав доступу до особистих справ цих людей, тому мені гарне питання ви поставили, мені б цікаво було теж побачити.
Угу.
Але я знаю, що є в керівному складі люди, які з медичною освітою, це я знаю точно.
Угу. Угу. Е, з того, що ми от щойно говорили, чи дійсно так, що отримали ці гроші, те, що розподілили, це от е, в першу чергу члени бюджетного комітету?
В дійсності, згідно процедури закону, цей розподіл робить Кабінет міністрів, але за погодженням з бюджетним комітетом.
Угу.
Тому це не, не рішення бюджетного комітету, як розподілити ці гроші, але потрібно погодження бюджетного комітету.
Угу. Угу. Угу.
З того процесу, який ми спостерігали, який ми бачимо, по суті, десь, я вибачаюся, але я згоден з паном Лещенко, який робив аналіз, що воно зі сторони виглядає таким чином, що щоб, щоб бюджетний комітет погодив той розподіл, який подав Кабінет міністрів, то будьте ласкаві, дайте на округи гроші.
Угу. А ви скільки отримали?
Я особисто нічого не просив в дійсності. І не стояло особисто щодо мене, не стояло так питання щодо пана Різаненко, ви проголосуєте, а і ви отримаєте щось на округ.
Ви не про... Угу. Угу.
До речі, я був один з небагатьох депутатів, який не голосував за дане питання, я утримався з тих причин, що взагалі-то цей розподіл, основна його частина з'явилась за день до засідання комітету, а не за три.
Угу.
А що стосується округів, то цей додаток виник взагалі під час засідання комітету. Комітет десь зайняло проведення комітету дві години, і через годину після початку роздали депутатам цей додаток. Що
Правда, що це відбувалося без обговорення голосування? І правда, що ви кілька разів там намагалися зустрітися, і оці один і сім мільярда від Кабміну начебто отходили, і все-таки, щоб люди проголосували, той, хто проголосував, той отримав гроші.
я, е, я б сказав, що комітет щодо обговорення відбувся дуже дивно. Дві години кожен депутат, неважливо, належить він до комуністичної партії, партії регіонів, Батьківщини, Батьківщини, Удару, всі нищівно критикували проект рішення, Кабінет міністрів, кожного розпорядника і так далі, і так інше. Коли дійшло до голосування, більшість проголосувала дивним чином після двох годин тільки критики, в одному напрямку весь був цей рух, розпікали там міністрів, замміністрів, а потім ставлять на голосування, і більшість проголосувала за.
Скажіть ще останнє, і потім послухаємо вашу колегу. Все-таки за яким принципом? Чому одним дісталося стільки, іншим набагато менше, а той взагалі не отримали, хоча вони просили?
Я б сказав, ви знаєте, якби до мене звернулися і сказали: Павло Олександровичу, От ми вам виділимо на округ скільки, але ви проголосуєте, але такого я не можу сказати, бо зі мною так не було. І я не голосував за це.
Розумієте, пресу не пустило тоді, розкажіть нам цю внутрішню кухню.
Але, але да. От була така, була така ситуація, що пані Калєтнік запросила представників преси на засідання комітетів, і буквально через хвилину вона мені перед засіданням каже, не пускають.
Ми її почуємо трішки пізніше.
Ми з нею спустились для того вниз, щоб провести журналістів на засідання комітету.
Тут ви якось так з комуністами об'єдналися, вони теж так стали опозицією.
Ви знаєте, тут не питання об'єднання з комуністів, тут питання, тут питання принципів, тому що згідно закону засідання комітету відбувається і гласно, і відкрито.
Угу.
Відкритість означає доступ представників ЗМІ. Вільний, немає ніяких на це обмежень. Але охорона навіть в присутності двох депутатів і при наполяганні двох народних депутатів не пропустила, посилаючись на якихось розпоряд...
Угу.
на якихось накази керівництва Верховної Ради.
От ще останній важливий момент, щоб вже на вас не концентрувати увагу до інших, да.
Да, я ще одну хотів сказати. Якщо ви шукаєте логіку, то розподіл...
От я хочу зрозуміти, поясніть мені, як член бюджетного комітету, і для людей теж, чому на одні округи піде п'ять мільйонів, на інші взагалі нічого?
Да. Як член бюджетного комітету, я логі... я... Я логіки під час розгляду цього не побачив, тому що, е, уявляєте, по, через годину після того, як обговорюється це, з'являється це, ця бумага. З неї зробити якихось висновки за три хвилини чи там за десять хвилин неможливо. От е, пан Лещенко дуже такий слушний аналіз зробив, але це вже потім, е, що в дійсності десь дев'яносто відсотків цього розподілу з цього додатку по округах пішло на е, мажоритарні округи депутатів-мажоритарщиків, членів бюджетного комітету. Ну, знаєте, я якось, у мене і є не основна спеціальність математика, коли я вивчав, знаю, що таке статистика, теорія ймовірності, і ніякі закони тут по теорії ймовірності не працюють, що це був якийсь рівномірний розподіл.
Добре.
Є певний байас, тобто певний ухил по роздачі грошей дійсно на мажоритарні округи членів бюджетного комітету.
Добре, дякую. Пане Григорію, зараз, можливо, вам, ви не член бюджетного комітету, доведеться так трішки віддуватися за своїх колег.
Мені легше.
Можете пояснити цю логіку, чому а, отримали гроші члени бюджетного комітету і до того ж від провладної більшості, регіонали найбільше?
Ну, я, по-перше, не думаю, що це депутати отримали кошти. Слава Богу, це отримують округа, а це, там, відповідно, живуть українці, на мій погляд.
А чому інші українці в інших округах не отримали?
Да, на жаль, на жаль, в тому числі мої поправки, які я направляв, тому що в мене теж є регіони, де потребують, поліські регіони, де треба теж кошти, і треба добудувати ті об'єкти, які ми розпочали. І, на жаль, в цьому році вони не дофінансовуються або відсутнє фінансування. Я теж подавав відносно того, щоб мені, якщо ви говорите в провладній фракції знаходжусь, щоб мені якісь кошти, не мені, а на ті об'єкти, які я бачу, що там є, тому що я зустрічався з людьми, виділили кошти, але моя поправка не була врахована. І що тепер робити? Треба, в принципі, змінювати, на мій погляд, питання, оце, що стосується соціально-економічного розвитку. Передбачено в бюджеті на розвиток соціально-економічного розвитку регіонів. І в моєму розумінні, в моєму розумінні, треба міняти цю практику, що комітет от так закулісно сіли, домовились, там, до речі, і опозиційні сили голосували, там же не тільки, да,
Ми зараз назвемо їх. Угу.
Ну, тільки там більшість у партії регіонів
на, ну, більшість, не більшість,
Угу.
дійсності, да, там, тобто...
вибачте мене, але це говорить,
І єдині, хто
Угу.
оце, да, якщо ви дозволите, якщо
голосував проти, це були опозиціонери, хто не голосував за
Угу. Угу.
дозволите, на мій погляд, сам підхід, дивіться, Депутати е, намагаються піти в той комітет, який вирішить питання.
це.
Чому задається саме великий комітет бюджетний? На, на мій погляд, що таке бюджетний комітет?
Угу.
Бюджетний комітет відіграє, безперечно, контрольну функцію, але бюджетний комітет працює на, на своєму засіданні активно, це під час підготування бюджету до розгляду і під час розгляду бюджету. А в цілому то функції його дуже зменшені.
Угу.
Так? Разом з тим, дуже велика черга стоїть що саме в бюджетний комітет. І оця несправедливість, яка дійсно є несправедливість, я з вами погоджуюся, тому що, знаєте, люди є люди, і згідно Конституції ми повинні, відповідно, ті же кошти ділити пропорційності відносно е, кількості населення. Саме було б е, чудово, щоб не було на майбутнього е, звинувачення опозиції, комітетів, уряду та далі, це відповідно розподіл проводити відповідно до чисельності, а потім, безперечно, враховувати.
А чому ж так не робиться?
Да. Не робиться багато на чому. У нас багато чого в, в житті.
Я вибачаюсь, повна влада у вас виконавча, законодавча.
Ні, не почекайте, ну то ми ж говоримо, ми ж ми, значить, ви розумієте,
У вас є всі важелі прийняти таке відповідальне рішення.
Ну.
давайте ми так, повна, не повна. Ви розумієте, повна, от бюджетний комітет зібрався, чомусь та влада, яка сьогодні говорить, що критикує владу опозиції, чомусь вони голосували. Тому що, напевно, вибачте, мене теж отримали якийсь кусочок на, на ті вирішення питання. Але слава Богу, що це не депутат отримав. Слава Богу, що слава Богу, що це люди. І безперечно, що коштів не хватить нам сьогодні.
Але розумієте, як це потім вплине на голосування і ставлення до цього депутата? Ладно, зараз про це поговоримо. Спочатку послухаємо економіста. А ви якось бачите в цьому логіку і як треба робити?
Я пропоную так, не вникати в процедурні питання, бо справа не в процедурних, справа в суті. Суть полягає в чому? Виділення бюджетним комітетом Верховної Ради коштів під статтею, під статтею на округ депутату – це є офіційна легальна схема купівлі лояльності народних депутатів. Купівлі їхньої лояльності. Саме так виникають перебіжчики, саме так виникає те, що ми називаємо тушки, саме так виникають е, прогнози провладної сили, що на черзі ще двадцять перебіжників.
Угу.
Напевно, так само питання вже вирішено через бюджетний комітет по, по їхніх напрямках. Тобто ми повинні говорити про суть. Звідки корінь цієї проблеми? Корінь цієї проблеми від структури бюджетної системи України, яка вісімдесят відсотків доходів всієї бюджетної системи країни спрямовує в центральний бюджет. Всім місцевим бюджетам разом взятим, обласним, міським, районним, селищним, сільським, залишається двадцять відсотків. І тоді з барського плеча Кабінету міністрів, який розпоряджається центральним бюджетом, на регіон слухняний мер міста, даю йому гроші, слухняний губернатор, даю йому гроші. А через бюджетний комітет в Верховній Раді слухняний депутат, даю йому на округ гроші.
Угу.
Неслухняний – не даю.
Угу. Угу.
Треба стимулювати перебіжництво – даю гроші. Треба – не даю.
Пане Григорію, ну дійсно, це ж може впливати на збільшення кількості тушок, тому що приходить собі мажоритарник, так?
Ні, я, я хочу наголосити, в чому, як проблему вирішити.
Угу.
Якщо Народний депутат, який є депутатом вищого законодавчого органу, який має займатися тільки одним питанням – законотворчістю. Якщо він займається проблемою округу на території, виникає запитання, а на що нам тоді місцеві органи влади? Ми ж їх, ми ж їх там...
Якщо депутат каже,
Ми...
Тут, тут у нас, ми
дивіться, я привіз гроші, я побудував лікарню чи дах
Я,
повертаємося до питання, що у нас
поміняв.
я, я, я,
реально немає місцевого самоврядування. І ви правильно говорите, немає
Окей, давайте послухаємо.
Місце, місце,
бюджетної
От цікавий момент,
місцеве, місцеве
децентралізації.
панове,
розумієте,
самоврядування...
перепрошую, цікавий момент з приводу тушок і перебіжчиків.
розумієте,
Таким чином же ж, бо люди тоді розуміють, якщо я залишаюся в опозиції або не в провладній більшості, я не отримую грошей і на округ.
да, можна, можна по-різному це питання. Я, я вам приведу свій приклад. В п'ятому скликанні ми були в опозиції, і я скільки раз подавав законодавчу ініціативу, в тому числі зміни до бюджету щодо соціального розвитку регіону Волинського краю, я жодного разу не отримав, не отримав підтримку, щоб ми, ті чи інші об'єкти були включені до загального державного бюджету, тому що місцевий бюджет неспроможний був вирішити питання, які нагальні є в окрузі. Так? Безперечно, що е, деякі ініціативи в минулому скликанні були реалізовані, і я реалізував їх не для себе, умовно, якщо я говорю про депутата, а про тих людей, які живуть, тому що я там приїжджаю раз там і так далі.
Угу. Розумієте, але якщо ви отримали гроші, ви приїжджаєте туди і потім кажете, бачите, я приніс, а інший не приніс нічого з бюджету.
Тепер, дивіться, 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 де, отримав гроші, дивіться, я, я і кожен з нас, депутатів, зобов'язаний, і ми буваємо в округах. І люди не говорять, який ти закон прийняв, які ти, чи важливо, чи не важливо. Людям треба вирішувати питання, в тому числі вони розуміють, що сьогоднішня система влади побудована таким чином, що треба підтримки з, з державного бюджету.
Тоді немає значення, які закони приймає депутат, головне, щоб він гроші приніс.
І, і, і депутат, і депутат, депутат е, повинний спрямовувати свої, в тому числі, ініціативу відносно порушення питання щодо включення до державного бюджету тих питань, які є актуальні, він бачить, він спілкується з людьми. І цьому проблем немає.
Пан Новак правильно сказав, це не робота
Але, але, але,
Пане Григорію.
депутата основна.
але, розумієте, не робота, але вона повинна бути робота. Тому її давайте відірвемося, е, е, саме поїдемо на острів і будемо сидіти, до людей не будемо спілкуватися, не говорити.
Пане Григорію, а ви вважаєте, актуальні є об'єкти, де треба гроші тільки у пана Волкова, Павлова, Пресмана, Васильєва, Деркача і так далі?
Моя... Ні, послухайте, я ж вам ще раз повторю. Послухайте, я ж, я ж вам привів. Дійсно так, дійсно так, що в моєму розумінні, ми розуміємо, тому що ви не побачите Смітюха, там, якщо ви де взяти Волинську область,
Та ви вже сказали, да.
Бо ви не член бюджетного комітету. Бо...
почекай, да, не взяти компетентна, але я знаю її проблеми.
Але і ви, а
Шановні,
Але Волинські,
ви член, але не отримали.
шановні, ми, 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 знову, ми знову втягуємося в процедуру.
я що, Волинь, Волинь теж не отримала, так? Моя, моє, моє розуміння, безперечно, що ці питання треба порушувати, безперечно, що їх треба вирішувати. І я надіюся, що слідуючий бюджетний, бюджетний рік буде сформований саме на принципах якоїсь, знаєте, паритетності або якихось потреб відповідно до кількості населення.
Давайте зараз, давайте зараз покажемо людям, як зараз було, на яких принципах паритетності сформовано, куди пішли дев'яносто е, мільйонів. Ось це з матеріала е, Сергія Лещенка з «Української правди». Значить, наприклад, Дніпропетровська область, е, Регіон делегував сімнадцять мажоритарників, але рішенням бюджетного комітету шість і три мільйони підуть лише в два округи – Мартовицькому і Павлову. Два, майже три мільйони піде в округ Мартовицького і три і чотири до Кривого Рогу в округ регіонала Павлова на капітальний ремонт ліфтів і освітлення вулиць. Донецька область майже п'ять мільйонів розподілять на два округи. Брат екс-генпрокурора регіонала Олександр Васильєв і власник Норду регіонал Валентин Ледник. При тому, що область дала двадцять одного мажоритарника, а підуть лише на два округи. Кіровоградська область в парламенті представлена п'ятьма мажоритарниками, але виділені майже два мільйони підуть Андрію Табалову на ремонт гуртожитку і центру позашкільного виховання. В Одеській області одинадцять мажоритарних округів, виділено три і чотири мільйони. Вся сума піде на один округ депутата Пресмана. Сумська область виділено одинадцять мільйонів гривень, отримують три депутати-регіонали, знову ж таки. Ігор Молоток, Андрій Деркач і Олександр Волков. До речі, цікавий момент останній з приводу колишнього директора парламенту. Він, до речі, там очолює цей список. Нині заступник голови бюджетного комітету. Волков є рекордсменом, бачили, вибив найбільше фінансування на свій округ. А от, наприклад, з тієї ж Сумщини член бюджетного комітету Медуниця з «Батьківщини» на свій округ не отримав ні копійки, хоча теж подавав, що йому теж потрібні. Як можна пояснити, що стільки регіоналам, а стільки тим?
Я можу сказати, чому Медуниця нічого не отримав.
Чому?
Тому що, мабуть, багато про це знають, провів журналіста туди, який зробив репортаж про ремонт на п'ятому поверсі бюджетного комітету.
А.
Тому, мабуть, не отримав.
Угу.
Ну, це, знаєте, як жарт, але в якому дуже багато правди.
Угу.
Ніякої логіки в цьому немає. Немає ніякої системи. Не потрібно, не, депутати не повинні в Києві займатися тим, що ділити якісь гроші по округах. Гроші у нас потрібна буде, потрібна, щоб була проведена бюджетна децентралізація, щоб кошти напряму попадали в місцевий бюджет і йшли на вирішення проблем місцевого рівня. От тоді це все закінчиться. До тих пір, поки хтось буде щось ділити, буде корупція в тому чи іншому вигляді.
Угу. Ну, дивіться, хіба тільки є проблеми з ліфтами, з освітленням вулиць, з дорогами, тільки у Табалова, Василя, Мартовицького там і так далі, Волкова, там не пам'ятаю всіх, а інші всі.
Ну тут, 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 головне, тут
Ви знаєте,
Давайте запускаємо.
головне принцип.
Угу.
Є проблеми ліфтів, але чи є проблема ліфтів проблемою народного депутата Верховної Ради? Це є проблема, якою мають займатися місцеві органи влади. Для цього вони є. А в нас виходить, у нас є потрійне блокування функцій. З одного боку місцеві органи влади, які не мають власних бюджетних ресурсів, з іншого боку міністерства, бо кожен об'єкт належить до якогось міністерства, так? Чи освіти, чи охорони здоров'я, там лікарня, поліклініка. І третє – це народний депутат Верховної Ради.
Пане Андрій, ми можемо сказати,
Я, я добавлю четвертий облдержадміністрації, через які теж повинні погодити.
А в результаті... А,
І якщо це йде на селах, то п'ятий і
ну, це, ну так це ж...
ми можемо таким чином
ще
Це місцеві
зараз,
райдержадміністрація.
органи влади. А в, а в кінці е, нема в кого спитати відповідального Зроблений об'єкт чи не зроблений?
хвилинку, можемо...
Тому що є потрійна, потрійна функція.
До речі, це теж дуже важливий момент. Чи дійдуть всі ці гроші до цього об'єкту?
Ви, ви знаєте, от якщо говорити, от ви називаєте фамілії, я радий за цих депутатів, які фігурують, але треба сказати відверто, що це не йде депутату кошти, що він не розпоряджається цими коштами, що ці кошти відповідно до програми, яка застосовується на соціально-економічний розвиток, включаються об'єкти, які потребують державної підтримки, вони йдуть через місцеві органи влади, відповідно контроль за виконання, виконання
Не дійдуть.
А як ви думаєте, в якості відкатів вони не повернуться потім?
тендери і так далі, виконують. Я не думаю, що депутат має відношення до відкатів. Я, я, як в своїй практиці я вам кажу, що депутат не займається безпосередньо цими питаннями.
Спасибі, дякую. Коротко ви, бо у нас вже є включення з Калетник.
Е, знаєте, не повинні депутати займатися цими погодженнями і розподілами. В дійсності це призводить до от такого питання, як от зараз було піднято. Чому тому, не тому, не тому. Повинно, щоб все працювало на принципах, навіть в тій системі, яка зараз є. А так її потрібно кардинально е, змінювати через бюджетну децентралізацію.
Добре, дякую. Давайте послухаємо е, Оксану Калетник, народний депутат також з бюджетного комітету і з фракції комуністів. Е, Добрий вечір, пані Оксана. Скажіть, ви гроші отримали?
Добре. Ще раз я не почула.
Ви гроші отримали як член бюджетного комітету?
Заступник.
За що?
На, для людей, якось ми тут розговоримо.
За що?
Тобто вам, на ваш округ, чи взагалі те, що ви там подавали, чи не подавали. Про розподіл грошей говоримо бюджетним комітетом. Хто скільки отримав?
Ні, я взагалі вважаю, що така модель, як розподіл між депутатами, неважливо, це мажоритарщик чи просто списочник будь-яких коштів на його округ за якимось погодженням, це якась така, знаєте, незрозуміла, нечітка і не сучасна е, структура е, взаємовідносин, де має бути все ж таки баланс між законодавчою владою, виконавчою владою, громадськими ініціативами і суспільством. Якщо ми хочемо досягти взагалі ефективності в е, нашій державі, то ну, не може бути такої конструкції. Є чіткі, чіткі завдання, які має виконувати профільний комітет, взагалі Верховна Рада і депутати, а не погоджувати чи, як кажуть, знаєте, конкурувати за отримання тих чи інших коштів. І причому ця конкуренція інколи може бути досить така е, незрозуміла і в лапках.
Скажіть, а правда, от це називають таким політичним хабарем, от таким певним бартером, що якщо ви проголосуєте от для Кабміну за ці один і сім мільярда, то ви отримаєте гроші в свій округ. Було таке?
Думаю, що такі форми взагалі існували, і тут е, можна говорити про це, е, неважливо, хто був у, у керма, е, яка партія була у влади, чи хто керував країною, але це е, Такі інструменти є, і вони дійсно існують, і не тільки в нашій країні.
Спасибі. Дякую, спасибі. Останнє запитання, у нас залишається хвилина. Як ви вважаєте, чи може таким чином депутат робити собі виборчу кампанію? Що потім він відзвітує: дивіться, Медуниця нічого не приніс, а я тут стільки грошей, на ці гроші побудували те-то, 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 і вони знову за нього проголосують.
Пан Лук'янов вже так зробив.
На, на, насправді, насправді подібна спекуляція була і в виборчій кампанії парламентській останній, і е, сам підхід є неправильний. Але звідки він росте? Він росте з того, наприклад, недавно ми е, спостерігали нібито податкову реформу з прийняттям податкового кодексу. І в цьому податковому кодексі що закладено? Що до місцевих бюджетів податковий кодекс напряму відніс лише один податок і три невеличкі збори. Всі інші податки, мита, акцизи, збори йдуть напряму в центральний бюджет. От звідси корінь законодавчий, кодексний, а потім прем'єр-міністр вирішує через міжбюджетні трансферти цьому дам, цьому не дам, бюджетному комітеті депутату дам, депутату не дам.
Угу.
Корінь в самій системі. Ми вже дійшли, напевно, ми відчуваємо, у всіх сферах життя ми дійшли вже до крайньої межі. Системи не працюють. Треба змінювати податкову систему, бюджетну систему, митну, судову. Я не знаю, коли ця зміна буде, п'ятнадцятий рік чи парламентські вибори сімнадцятого року, але країна далі в цих системах координат вже працювати, жити не може.
Угу. Спасибі. По десять секунд, бо маємо закінчувати. Ви.
Е, потрібна кардинальна зміна взаємовідносин бюджетних, бюджетна децентралізація. Визначена частина податків гарантовано потрібна, повинна попадати в місцеві бюджети і з них забезпечуватись інтереси громади. Тоді таких, такої корупції ми не будемо спостерігати на рівні там.
Спасибі, ваша думка.
Дефіцит державного бюджету полягає в тому плані, що вимушено в деякій мірі відбувається в тому плані, що розподіл може не завжди, не завжди справедливо відбувається. Але це є такі обставини, які заставляють сьогодні керівництво приймати такі рішення непопулярні і так далі. Тим більше нагадаю вам, що ми проводимо відповідні реформи, і зараз уряд має в увазі, і Верховна Рада приймає закони на проведення реформ, в тому числі в бюджетній політиці. Я впевнений, що в майбутньому буде функціонувати система, яка буде базуватися на принципах розподілу відносно кожної людини. Тобто є кількість
Ну, дай Боже,
Я, я,
населення в тому чи іншому
будемо
я, я від
регіоні,
чекати.
імені, від,
відповідно
Угу.
від імені
пропорційно розділяє.
Ага, ага.
експертів, від імені експертів, я вас е, прошу, не робіть більше ніяких реформ. Тому що кожна ваша реформа, відповідна сфера, стає ще гіршою.
Дякую, спасибі.
Прошу вас.
Наступного разу продовжимо е, цю розмову. З глядачами не прощаюся. Е, за кілька хвилин розкажемо про те, як журналісти їздили сьогодні під Межигір'я і що з того вийшло. Зустрінемось за кілька хвилин.